Якщо людина не приходить на роботу, запізнюється на декілька хвилин, на декілька годин чи ігнорує свою роботу, це є всі підстави для того, щоб цю людину звільнили. На жаль, в минулому скликанні Верховна Рада має багато випадків, коли депутати жодного разу не були присутні на засіданнях Верховної Ради. На жаль, на сьогоднішній день ця тенденція продовжується. І продовжується також тенденція гри на піаніно, коли депутати голосують за своїх колег, які не присутні не тільки в сесійному залі, вони також відсутні в країні, знаходяться за кордоном. І особливо бентежить безвідповідальна і провокаційна позиція влади по цьому питанню на попередній приїзду місії МВФ. Ми хотіли би зробити ключові акценти, на яких ми хотіли б сконцентруватися, тому що ми працюємо на результат. Ми хочемо представити план дій по боротьбі з беззаконням в Верховній Раді. По-перше, ми закликаємо всіх колег, журналістів звернути увагу і приєднатись до наших вимог. Ми хочемо оскаржити всі прийняті рішення за допомогою піанізму в Верховній Раді. Представники нашої партії з усіх регіонів подають позови до адміністративного суду на дії Верховної Ради щодо порушення Конституції та її регламенту. Ми знаємо, як працює українське правосуддя, як працюють суди, і якщо вони не будуть працювати, ми будемо звертатись також до Європейського суду з прав людини. По-друге, ми звертаємось до Конституційного суду України за визнання неособистого голосування неконституційним. По-третє, ми ініціюємо розгляд легітимності голосування в парламенті профільними комітетами. Я також прошу провести слухання в комітеті з питань з боротьби з організованою злочинністю та корупцією, який очолює представник нашої партії Віктор Чумак. Четверте, ми будемо перед сесіями контролювати письмову реєстрацію народних депутатів перед кожним засіданням. По-п'яте, ми хочемо, це було одним з пунктів, і ми вимагаємо введення в дію сенсорної кнопки «Система Рада-3», що зможе зробити неможливим неособисте голосування. І це питання буде внесено в першочергову першочергове питання, яке буде внесено на погоджену раду наступної сесії. Якщо цього не буде зроблено, опозиція разом повинна висловити політичну недовіру спікеру Верховної Ради, так як він обіцяв бути спікером всієї Верховної Ради, а не бути спікером окремої партії влади.